Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами прочитаємо цікаву книгу про динозаврика Бульку, а написала її Людмила Муринська. Людмила Муринська – авторка щоденників, планерів та дитячих книжок. Більшість книжок Людмили Муринської для жінок, але також вона має книжечки і для дітей. Сьогодні ми з вами з однією з них познайомимось. Динозаврик Булька, який не любив складати іграшки. Привіт! Я динозаврик Булька. А тебе як звати? Я дуже люблю подарунки, тому мама і тато дарують мені багато іграшок. Діти, погляньте, скільки іграшок у динозаврика. Дуже багато. А ще я дуже люблю книжечки. Бачиш, у мене їх ціла шафка, а в тебе багато іграшок і книжок. Знаєш, коли я граюсь, то уявляю, що перебуваю на іншій планеті. Моя планета називається Динозаврія. На ній живуть різні динозаври. Є такі, які дуже схожі на мене, а є такі, на які геть не схожі. Я бавлюсь, бавлюсь, а потім залишаю всі іграшки і книжечки на підлозі і йду ввечері спадки. Мої іграшки завжди сплять на підлозі, а твої де сплять? Теж на підлозі. Ми з тобою так схожі. Ти знаєш, одного разу зі мною трапилась прикра історія. Я прокинувся вранці, а моїх іграшок немає. Уявляєш, увечері вони були ще там, де я їх залишив. Ну ти пам'ятаєш, де, так? На підлозі. А вранці їх уже там не було. Я шукав їх скрізь. Я запитав маму і татка, чи вони бачили мої іграшки та книжечки. Заглядав у кожну шпаринку, навіть під ліжко, та їх ніде не було. Уявляєш, я сів і заплакав, так мені стало сумно. Прийшла мама, обійняла і сказала, що іграшки втомилися постійно спати на підлозі. Вони вирішили піти туди, де у них буде своє місце на полицях. Я засмутився ще більше і не розумів, як я зможу повернути їх додому. Та мама запропонувала написати їм листа. І я написав: Любі іграшки і книжечки, я дуже сумую за вами. Без вас не можу потрапити на нашу планету динозаврію. Мені стало дуже самотньо. Обіцяю вам, якщо ви повернетеся, то я складатиму вас на місце після кожної гри. Поверніться, будь ласка, додому. Ваш друг динозаврик Булька.
Я написав листа і поклав його на підвіконня, а сам пішов спати. Знаєш, що було далі? Уранці іграшки і книжечки повернулися до мене. Ти уявляєш, як я зрадів їм. Тепер щоразу, коли ми повертаємось з нашої планети динозаврії, я складаю всі-всі іграшки і книжечки на місце. Адже знаю, їм не подобається залишатися розкиданими на підлозі. Я ж їм пообіцяв, а обіцянку треба виконувати, правда ж? Тож як справи у твоїх іграшок? Як ти гадаєш, чи подобається їм місце, де вони знаходяться зараз? Ми з вами прочитали цікаву книжку про динозаврика Бульку. Погляньте, будь ласка, яка іграшка у динозаврика найулюбленіша? Правильно, це динозаврики. І сьогодні ми з вами зліпимо іграшку динозаврика. Динозаври бувають різні. Мій динозавр буде бузкового кольору. А ви можете обрати будь-який інший. Давайте починати. За допомогою ножа для пластиліну я розділю шматочок на дві частини. Одна в мене буде більша, а друга менша. Більшу частину я поки що відкладаю вбік. Меншу частину я розділю навпіл і ще раз навпіл. В мене вийшло чотири шматочки однакових. Мені треба зробити з них кульки. Давайте з вами згадаємо віршик, який нам допоможе скатати пластилін в кульку. Поклали пластилінчик на долоньку і повторюємо за мною. Ми шматочок пластиліну між долоньками котили. Все по колу і по колу. Вийшла кулька в нас чудово. Давайте ще раз. Ми шматочок пластиліну між долоньками котили. Все по колу і по колу. Вийшла кулька в нас чудово. Ось в мене чотири кульки. Це ноги нашого динозаврика. Ми їх складаємо разом. Із великого шматочка пластиліну ми робимо ось таку товстеньку смужечку. Один бік смужечки ми витягуємо. Це в нас буде що? Як ви гадаєте? Так, це буде хвіст. Ось тут у нас буде тулуб, а цю частину ми ось так видовжуємо. Це в нас буде голова. Ось у нас є хвіст і голова. Вам схоже на динозаврика? Звичайно, ще не схоже. Треба зробити йому ротик за допомогою ножа. Оп, ми робимо ось такий ротик. Дивіться, він вже до нас посміхається. Не вистачає йому Язичка. Але спочатку ми тулуб нашого динозаврика ставимо на ніжки. Ось він у мене, да, з довгою шиєю. Це тиранозавр, напевно. Так, і зараз я йому зроблю ротика. Я візьму шматочок рожевого пластиліну невеличкий і за допомогою ножа приклею йому язичка. Отак. Оп, язичок є. Чого ще не вистачає? Так, не вистачає очей. Зараз ми йому зробимо оченята. Із світлого пластиліну я скатаю дві малесенькі кульки. Так, динозаврик, давай ми тобі зробимо очі. Ось так. І додамо трішечки, зовсім трішечки додамо чорного пластиліну. Так, щоб він на нас дивився, да? Оп. От він вже на, на вас дивиться. Так? І для іншого ока. Оп. Ось такий в мене гарненький динозаврик. Я йому зроблю носика ось так, дірочки. Так. Оп. Гарненький динозавр, але ще чогось не вистачає. Давайте зробимо йому плямочки. Так, шийка в нього така довга. Плями я зроблю з зеленого пластиліну. Я просто буду відщіпувати зелені шматочки і ось сюди на боки йому притискати. З цього боку декілька плямочок та з іншого. Ось такий в мене буде плямистий динозаврик. Якщо ви захочете, ви можете йому не тільки плямочки зробити, а ще гребінь. Для цього ми візьмемо шматочок пластиліну і скачаємо його в смужечку тоненьку. І ось так, починаючи з голівки, будемо приклеювати і пальчиками робити гребінь. У мене трішечки не вистачило пластиліну до кінця мого динозаврика, да, до його хвоста. Я ще трішечки додам ось сюди. До самого кінчика хвостика. Ось мій динозавр. Гарненький. До побачення, малята! Чекаємо на ваших динозавриків!